Усім паляниця, друзі! Ви на каналі Паляниця Україна. Сьогодні у мене це відео буде не якимось там розвитку зони чи показ якоїсь гри, а просто відео. У мене сьогодні день народження 23 серпня. Скільки років мені буде, зайдіть у записи та подивіться там зараз, секундочку. А, в цих яких там дописах, тому що було у мене на англійській, там щось прикладалось. В дописах знайдіть там та подивіться, скільки мені буде років. Так, як стати? Ой. Усе. Так, ну на кінець цього відео. Ще, можливо, потім я напишу у записах, що зроблю там зустріч. Ті, хто були на зомбі-потязі у відео, то знають, що було за кадром там. Тому, якщо та коли записували пісню оту, то там буде ще веселіший цього варіант. Можемо робити, що хочемо, чекаємо ще інших гравців, будуємо, може, місто, може, будинки, може, РП граємо. Така зустріч буде. Я потім ще це загружу у відео, та ще з реальності загружу, завантажу тут, що в мене буде відбуватися. Так. Розмовляти будемо через чат. Обов'язково. Тому що я не люблю розмовляти через голосовий. Мені кажеться, що він може там забагуватися, щось. Те, що коли я вийду, все одно продовжиться це ну, розмова. Тому що коли його тільки додали, то я його із-за багу в одиночній грі вимкнув та чув, як якісь росіяни там розмовляли. У одиночній грі. Ось такий ось баг був. Тому я їх і тепер боюсь. Не росіян цих, а мікрофонів. Тому тепер, якщо хтось буде мене з вас говорити вимкни мікрофон, то краще я у чаті буду.
Будь ласочка. Та, ну, в принципі, все. Тоді підписуйтесь на наш канал Паляниця України, ставте подобайки. До зустрічі! Бажаю всім миру. А я піду готуватися до дня народження. А чому не відчиняється? Ну, все. До побачення. А я пішов.
Рідний біг моєї долі, ніч, печаль, блиск душі, місячне світло і дощ травневий.